Друзі, усім привіт! Сьогодні далі дивимося позиції по системі скальпинг, які я торгував. Подивимося на мої помилки, подивимося на мої позиції, які я заходив сьогодні. І перша позиція по монеті Dogecoin. Дивимося, в нас досить тут хороший такий рівень. Я очікував хороший рух вгору, пробій цих всіх рівнів, збір стоп-лосів. Ось бачимо, є ось така область, і ще плюс додатково ось тут також область є. Очікував я мінімум, мінімум підхід сюди. Тому розраховував, що ціна піде вгору збирати стоп-лоси. Плюс додатково в стакані фьючерсів в нас є хороший об'єм, за який я сховав свій стоп-лос. Тобто стоп-лос був абсолютно обґрунтований, ідеальна ситуація, бери і заходь, прям все шикарно. Дивимося, як вона себе відпрацювала. Зайшов я в позицію, на жаль, я не встиг записати, як мене бере в позицію. Зайшов я, кстати, не на повний робочий об'єм, це плюс, тому що потрібно було заходити на повний робочий об'єм вже на пробой. Ну, хтось заходив від плотності, я заходив на повний робочий об'єм вже від пробою. Тому дивимося, як це все відбувалося. Монета деякий час стояла на місці, то вниз, то вверх рухалася, стопталася на місці, я вже такий думаю, ну блін, певно ніякого пробою не буде. Але все одно плотність була хороша, плотність тримала ціну, не давала їй опуститися нижче, тому я був впевнений, що має піти хороший пробой, тому що плотність не розбирали. Об'єм не зменшувався в цій плотності, наоборот, тільки додавався. Тому це гарантувало то, що дійсно хороший об'єм. Після чого ми вже прям дуже близько підійшли до цієї плотності і розібрали цю плотність, і, на жаль, мене закрило по стоп-лосу. І так вийшло, що ось розібрали нашу плотність, я був неправий в своїх думках, що плотність хороша і так далі. Але я думаю, що це цілком нормальний стоп-лос, тут і ні одної моєї помилки не було, все гарно, обґрунтовно, просто хтось більше захотів продати монету Dogecoin, чим купити. І ось все. На жаль, по цій монеті я втратив мінус сорок два цента, не дуже такий прям великий убиток, але все одно неприємно. Дивимося далі, яка була позиція теж по цій монеті Dogecoin. І так, дивимося. Знов та ж сама ситуація, тільки вже я на цей раз заходив вже на пробой рівня. Не від плотності набирався, а на пробой. Ті ж самі думки, хороший рівень, хороший пік, тобто я очікував підхід до цієї лінії. Плюс у нас тут є об'єм в підтримку, це також грає нам в плюс. І, на жаль, тут немає по стакану ніякого сильного об'єму, але все одно я розраховував, що буде пробой. Буде пробой і дивимося, як це відбувалося. Ось я виставив свої лімітні ордери на покупку вже за рівнями, тобто чуть-чуть вище, ніж самі рівні, тому щоб ідеально було війти в позицію. Дивимося, як це все відбувалося. Мене взяло в позицію, я поставив свій стоп-лосс необґрунтовано, було трошки стрьомно. Взяло мене, кстати, на половину робочого об'єму, не на весь робочий об'єм, тому що я думав, якщо мене зараз, наприклад, візьме на повністю весь робочий об'єм, ми можемо піти вниз, то буде неприємно. Тому я поставив пополам, тобто я заходив на тисячу доларів, я поставив п'ятсот доларів чуть-чуть нижче і п'ятсот доларів чуть-чуть вище, щоб бути переконаним, що дійсно має гарний піти пробой. Мене взяло на робочий повністю об'єм, після чого пішов трошки такий рух вгору. Але не прям дуже такий сильний, який я очікував. Я хотів імпульсивний рух вгору, но руху сильного вгору не пішло. Не такий прям імпульсивний, але Хоч щось. Після чого я зразу переношу свій стоп-лосс в безубиток, бо тому що розумію, що може зараз монета сильно вкатити. Пішов не той імпульс, який я очікував, тому зразу переставляю свій стоп-лосс в безубиток. І дивимося, як воно далі відпрацьовувало. Після чого монета не пішла до моєї цілі, яку я очікував, тобі ж до цієї лінії. І монета вкатила, мене закриває по стоп-лосу. Ось бачимо, зараз мене закриє по стоп-лосу. І по цьому я заробив. Заробив я по цій монеті плюс вісімдесят чотири цента. Віддав на комісію дев'яносто вісім центів. Тобто майже долар віддав на комісію, щоб заробити вісімдесят чотири цента. Так, наступна позиція по монеті Тон. Бачимо, є досить такий хороший прям рівень, я б сказав би, дуже велике скупчення ліквідності за цим рівнем, і я очікую пробій вниз хоча б до сюди. Плюс у нас є хороший об'єм в підтримку, який я розраховував, що ми роз'їмо, і зразу піде рух хороший вниз. Дивимося, як це все відбувалося. Ми досить так довго топталися, топталися, не могли роз'їсти цей об'єм, потім з часом він просто іщез, або ми його роз'їли, я так і не зрозумів, але факт в тому, що він пропав. Потім мене вже взяло на повністю мій робочий об'єм в позицію, я виставив стоп-лосс в небі, тобто ніякого обґрунтованого стоп-лосу тут не було. Після чого я чекаю хороший рух вниз, рух іде вниз, але не прям імпульсивний. Взагалі, мої якісь думки по пробоях, вони себе не оправдали, тому я розраховував, що піде сильний імпульс вниз, але сильного імпульсу не пішло вниз. А після чого бачимо, все ж таки пішов рух вниз, і зразу я свій стоп-лосс переставляю в максимально близько до ціни, щоб в разі чогось, як мене виб'є по стоп-лосу, я зможу більше заробити. І настільки так близько переставив, що монета вкатила вгору і мене закриває по стоп-лосу. На жаль, сильний рух, імпульс не пішов, який я очікував. Ось я очікував прям такий хороший пролив донизу, але він не пішов. Закрило мене по стоп-лосу, монета вкатила, але все одно ж таки я зміг заробити по цій монеті плюс долар і десять центів. Віддав на комісію я дев'яносто чотири центи. І так, по наступних позиціях, на жаль, в мене вже нема запису, ну, але будемо дивитися, як вони себе відпрацьовували і так далі. Потім наступні монети я зробив мінус два долара шістдесят три цента, мінус два долара одинадцять центів. І так вийшло, що весь профіт, який я мав за день, я його просто впустив в нуль і ще й в мінус забабахав. Тому вийшло так, що я сів, почухав голову, зрозумів, що щось я тут не так зробив. Ось ті три позиції по одній тій самій монеті. Бачимо, останню позицію я сидів просто дуже довго. Якщо я тут і сидів в середньому одну хвилину, півтора хвилини, то я тут і сидів вже одну годину і тридцять чотири хвилини. Майже дві години я тут і сидів в позиції. Дивимося, що я тут очікував. Я набирався різними точками входу в позицію. Було дуже стрьомно, тому що ось тут і десь мені малювало в районі мінус двадцять доларів. Мінус двадцять доларів. Я просто вже надіявся на те, що закрити в нуль, навіть, можливо, там маленький день в мінус закрити і хватить з мене тої торгівлі. В загальному сьогодні я не хотів торгувати, тому що мої дії на ринку, мої думки, мої цілі взагалі себе не оправдовували, тому потрібно було завершити. Ну, я не завершив, я сидів, чекав, Стоп-лосс я не ставив, пам'ятаю, пересиджував максимально великі убитки, але монета все одно ж таки вкатила вниз, і я зміг забрати хоч якийсь профіт. Ось тут я набрав першу позицію, потім тут я набирав другу позицію, там третю, четверту, п'яту, шосту. Дуже багато я набирався. І ось тут я розгрузив абсолютно всю свою позицію. Після чого монета чуть-чуть пішла далі вниз, але не особо. І на цьому я зміг заробити плюс чотири долара сімдесят дев'ять центів. Віддав на комісію я дев'яносто чотири цента. Загалом за день вийшло заробити плюс долар п'ятдесят шість центів, а на комісію віддати чотири долара. Так що, як бачимо, моя торгівля поки що більше йде на комісію, ніж на прибуток. Але взагалом ми маємо за початок цього тижня плюс тринадцять доларів. Наш депозит зараз складає вісімдесят шість доларів дев'яносто три цента. Тобто майже вісімдесят сім доларів ми маємо. Розпочинали ми з п'ятдесяти доларів. Я думаю, хто дивиться мій YouTube канал, той знає, з чого ми розпочинали. Хто новенький, обов'язково підпишіться на цей YouTube канал. Тут я розганяю свій депозит з п'ятдесяти доларів, а розганяю я його не з дуже великими ризиками, розганяю з розумом і обґрунтовую свою ситуацію на ринку. Тому обов'язково підписуйся, якщо ти вивчаєш скальпінг, вивчаєш трейдинг і так далі. Тому для тебе цей YouTube канал буде корисний. Обов'язково також підпишися на мій телеграм-канал, там ми розповідаємо про всі позиції на ринку, свої думки, ділимося своїми знаннями, і тому обов'язково підпишися на мій телеграм-канал. Ссылка буде в описі під даним відеороликом. Усім до зустрічі і усім пока.